Сантоліна серебриста. Всі ми чули про цей кущ, але мало хто бачив. У нас в наявності є кущі сантоліни. Це маточний кущ, того не дивуйтеся, чому він такий великий. Звідси ми беремо всі саджанці, які будемо продавати. Ось бачите, такий черниковий кущ, дуже гарний. Зверху наростає така голуба. В наявності у нас є три кольори: це зелена, сиза і сиза з іншим відтінком, тобто більш схрещена. Ось такий йде саджанець. Сантоліна зелена також у нас є. Ось бачите, це вічно зелений кущ, який зараз грудень, взимку він йде повністю зелений, так само як серебриста сантоліна. Повністю у нас є у наявності такі кущі, будемо продавати кущі на весну. Ось так вона цвіте жовтим, ми це не зрізали. Хто бажає буде придбати, є у нас в наявності.